Привіт, мої малята! Подивіться, хто до нас завітав. Це веселий метелик.
Привіт, дітки! Я сьогодні летів, летів, і мене щось підхопило і понесло. Що ж це таке?
Метелику, тебе, мабуть, вітерець підхопив. Дітки, а ви знаєте, що таке вітер? Вітер – це повітря, яке рухається. Ми його не бачимо, але можемо відчути. Давайте подивимось, що вміє робити вітер. Погляньте, як листочки гойдаються на гілочках. Це їх вітерець колише. Він ніби грається з ними. А тепер подивіться, як рухається хмаринка. Її теж несе вітерець. Він допомагає хмаринкам подорожувати по небу. Вітерець – справжній пустунчик. З ним можна дуже весело гратися. Коли вітерець дме, вертушка починає крутитися. Дивіться, як бульбашки летять. Хто допомагає їм літати? Так, вітерець. Він підхоплює їх і несе вгору. Ой, а що це? Це повітряний змій. Він може літати високо-високо в небі, якщо вітерець йому допомагає. Літній вітерець теплий, легкий і дуже грайливий.
Дякую, друзі! Тепер я знаю, що мене підхопив і ніс вітерець.
Дітки, я та наш веселий метелик кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!